Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я Атом, і це п'ята серія проекту Максимальний сейв, де ми намагаємось підсейвити, трошки вийти в плюс, десь трошки цей, якби все я роблю дуже так взважено, якихось кейсів прям не олиню, наприклад, оце я не буду прям з першої секунди відкривати, але можливо, якщо дійду до якогось балансу, то і відкриємо його. Хто знає. А також, от я тут читаю, ми в плюсі приблизно за 4 минулих серії, ми в плюсі приблизно на 200 G-поінтів. І сьогодні знову в нас 3000. І можна починати. В принципі, сьогодні треба цей плюс збільшити. Бажано. І почнемо з кейсу за 600. В принципі, чом би його і не відкрити. І що на... О, це, до речі, нормальна тема. А, ну 822. Типу, ми можемо апгрейд з ним спробувати зробити на... Давайте на 2000 прям отак зробимо. Шанс великий. І схоже, хоча ні, десь ось тут так зупиниться. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, у нас мінус, у нас невеликий мінус. Ну як невеликий. Так, і ще оце закинемо на 1000, давайте. В принципі, якщо випаде, буде не... Почекайте, дуже повільно почало крутити. Почекайте. Випало, так? Капець! А що таке? Випало за 1000. Ладно, це ми поки що можемо залишити. І продовжуємо Ace. 598 G-поінтів витрачаємо. О, це, по-моєму, норм. О, ого! Так, дивіться. Калаш — це ліквід. Тому ми якби продамо це. І в нас... Давайте отак будемо дивитись. В нас 1000... Ага, 1600. Хоча можна і калаш продати, в принципі. І в нас предмет за 1000, плюс ще баліком. Ну, непоганий результат, коротше. Скажімо так. Давайте якийсь кейсик відкриємо, наприклад, оцей. Ми його дуже рідко відкриваємо, на майже половину нашого балансу. 1500, USP, о, Deagle.
А щось буде гарніше, можливо, 1300. Давайте протестимо, давайте оце протестимо. 1300 закидаємо в контракт і може випасть. Може, 3000 дасть? 655. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Давайте 1666. І почекайте. Дуже схоже. Гальмує? Загальмує, так? Так. Nice. В нас є так, то вже 2600 і 1900 на балансі. Слухайте, мені таке до вподоби. Чайний кейс, дві штучки, 600. Крутимо, і це погано, і це теж дуже і дуже погано. Ладно, можемо в апгрейд закинути, наприклад. Давайте, може випаде, типу, на 4000. Якщо випаде, буде прям суперово, 1%, але він. Почекайте. А, ні, це інше. Я подумав, це. Ладно, не буду вас грузити зайву інформацію, ми просто це на 1000 закидаємо. Отак от. І схоже, почекайте, можливо, випало. Так, дивіться. Ой, як же смачно. 1000 продаємо. 2000 у нас, 2300. Давайте дорогий якийсь відкриємо. Страшнувато, бо може зараз підзлити, але. О, кодре. Ну, це 1500, так? Це 1900. Давайте, знаєте, як зробимо? Оце продамо, Deagle залишимо, Field Tested якість. До речі, 2900 в нас. І ще. О, і ще й платіновий кейс можемо відкрити. Зараз такий смаколик буде, а ну. І це оцей, так? А скільки він коштує? Почекайте, я навіть сам не можу уявити. 200? Ой, це майже з найтоповішого випало. Давайте закинемо на 2000, менше 10%. І нас це не заходить, на жаль, але ми можемо піти і відкрити пікнік, може, декілька, чи не треба? Може, оцей? Давайте, 1300. Витрачаю я і сподіваюсь на якийсь. Ну, це не окуп. Це як мінімум не окуп. Це 437. Можемо кинути апгрейд, наприклад, на 1400, щоб окупити цей кейсик. І, можливо, але дуже швидко, по ідеї, так. Дуже швидко обертається, і під кінець ми зможемо, мабуть, відкрити один пікнік. Подивитися ще контракт, можливо, щось видасть. Цікаве. Арктичний цей волк.
Скільки він? 200. Ой-ой-ой-ой-ой. 222. Давай. Нам головне, ну ми, в принципі, можемо зараз щось підсейвити. Наприклад, ну оцей калаш ми підсейвимо. 325, щоб бути в окупі ще на 200, там плюс-мінус, плюс 400 в мене вийде. Так, 204 в нас є на балансі, це ще не кінець, бо може мене і забустить кудись. Ой-ой-ой, оце непогано, ладно, 211. Є якийсь кейс за 200, от я не пам'ятаю. Відкрив просто за 119, easy game. І подивлюся на. Ой-ой-ой, Glock of World, це 72. Закинемо його на 500, наприклад. Щоб якась, от, наприклад, МП9. О, почекайте, це дуже схожий прокрут. Гальмуй, гальмуй, гальмуй. Nice. Слухайте, щось сьогодні апгрейди прям заходять. Давайте зільємо калашик. І оце залишимо тут. Нас 432, відкриємо один мафія арсенал. Головне, не берети оці от з кавунчиком. Головне не. Ну, хоча це теж погано, так? Це 100, да? Десь. 157. Продаємо, 282 в нас на балансі. І давайте просто-напросто відкриємо 4 таких кейсики. Ностальгія. І, будь ласка, дай фріспіни просто. Ну, от 3 фріспіни, чого ви не докотились? 219, 237 в нас є. Давайте відкриємо, наприклад, я хочу якийсь красивий юспик. Дві штучки, щоб можна було вибрати навіть. І. О, 243. Ладно, я можу взагалі зробити цей душно і оце навіть підсейвити. Давайте так і зробимо. І 108 підемо, відкриємо. Ну, оцей кейсик. Давай. Я поки дістану калькулятор, щоб швидко все це скласти. Почекайте, це скільки? О, це 123 дає нам ще змогу трошки покрутити. Якийсь кейсик треба обрати. Респект. 4, 3 штучки, 117. І запихнемо це все в контракт. До речі, о, це непогано. Контракт, пам-пам-пам. Так, це я не буду нічого запихувати, мені хтось пише. Так, а, от я побачив 242, 243 юз. А, я думав. Дивіться, з цього. Почекайте. А, це юз в мене інший ще ж є, <laughs> точно. Я подумав, що там Типу, USP, ладно, неважливо. Відкриємо просто Easy Game під кінець. І я хочу ще скласти все це, щоб підзаписати. Так, АВП ПАУ 144. Так, і в нас вийшло, до речі, 3800. Тобто вже з проекту якби плюс є на 1000 G-поінтів. Вже можна вважати це непогано. Мені тільки в табличку треба, мабуть, різницю ще записати, тому що не зовсім зрозуміло. Ладно, це вже не важливо. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.